Мирослава, привіт! Я бачу, ти знайшла нашу книжку, яку ми з тобою...
Привіт.
Ти пам'ятаєш той проєкт взагалі? Ну, це просто круто було. Розкажи, будь ласка, свої враження про те, що ми зробили.
Так, це неймовірний проект «Підготовка до сімейного життя в концепції статевого виховання старшокласників». Це був бомбезний просто проект, тому що ми працювали з підлітками у Бучанському районі, а потім ще в Києві. І було дуже такий взаємний у нас такий контакт з дітками. Вони ділилися про своє перше кохання. І для них дуже було важливо, як саме формувати оце спілкування, тобто як має відбуватися правильно перше побачення, як вибудовувати стосунки хлопчик і дівчинка, як правильно вибудовувати кордони у спілкуванні. Неймовірно були цікаві результати цього проекту.
Ну, я пам'ятаю ще одну таку штуку, коли зазвонив дзвоник шостого уроку, і діти мовчки сиділи, пам'ятаєш? І взагалі ніхто з шостого уроку не біг додому, бо їм так само відгукнулася ця історія.
Так, так.
Мені взагалі цей рік, який ми провели, до речі, через нас пройшло 2,5 тисячі дітей, ми зробили ці дослідження, потім ці дослідження ми обробили разом з науковцями двох університетів. Наш керівник була Гридковець Людмила Михайлівна, да, і дай Боже їй здоров'я.
Так.
І результатом цього став посібник для психологів. Ось він, підготовка до сімейного життя. Звісно, що ми не рекламуємо, у нас всього 3 таких підручничка залишилися. Це ми просто зустрілися і вирішили записати відео саме про цю тему. І, до речі, якщо погортати цей підручник, там ми побачимо на зелених таких сторіночках вислови дуже важливі. Зачитай, будь ласка, Мирослава, те, що тобі більше всього сподобався.
Так, з задоволенням. <clears throat> Кожна людина приходить у цей світ не як чистий лист паперу, а як дитина своєї сім'ї, свого роду, свого народу та людства. Кожна людина несе закодоване у своїх генах весь досвід людства, народу, роду, родини та сім'ї. Тож саме сім'я стає першою соціальною спільнотою, в якій формується людина. Тобто це настільки глибокі слова, тому що тут якраз пояснюється оцей ланцюжок, як формується дитинка в сім'ї, як це важливо, бо потім вона несе ці знання, ну, цей досвід з сім'ї і роду, бо це вже включається бабуся, дідусі, і потім народу. Ну, і, звісно, народ кожний людства впливає на розвиток людства. Ну, це глобальні просто такі слова.
Да, до речі, я хочу сказати, що з урахуванням того, що демографічна політика зараз взагалі, ну, ситуація, і ми знаємо, що вона катастрофічна для України, а політика має бути демографічна на те, щоб укріплювати саме сім'ю, підтримувати жінку до народжування дітей. От мені хотілося б почути твою думку щодо багатодітності. Розкажи, будь ласка, може, ти щось.
О, так це ж тут такі колосальні знання, тому що, ну, от в нашій родині, тобто <clears throat> також в мене троє діток, троє діток у моїх батьків, в моїй сестри. І це, до речі, щодо троє діток, це, ну, така була традиція в українського народу. Менше трьох це навіть ніхто так не мислив. Тобто багатодітність завжди підтримувалася. Ну, це було зв'язано, звичайно, з тим, що коли багатодітна родина, то легше так вижити, тому що, ну, сьогодні так думаю, що це важче, тому що більше, скажімо, дітей треба там навчати, все. А раніше це ж була, як то кажуть, і така підтримка, і фізична сила. От, тому це формувалося от таким чином, таку традицію, що обов'язково має бути багато діток. Тому це в родині в українській завжди цінувалося. Навіть є така приказка, да, як то кажуть, три дитини – це вже дитина, да? Дві дитинки – це половина дитини, а одна дитинка – це, ну, таке, зовсім мало.
А ще мене цікавить от твоя думка з приводу того, як виховувати хлопчика, а як виховувати дівчинку. Чи є якась суттєва різниця в цьому?
Ой, це, як сказати, в нашій традиції українській це виховування розподілялось таким чином, що дівчинку виховувала мама, тобто вона передавала досвід із малесенької, малесенької дитинки, бо, наприклад, дівчинка маленька мала навчитися там плести віночки в 3 рочки вже там, і вже доторкатися до справ, як робити в куховарстві, там, скажімо, ті ж якісь варенички ліпити і так далі. От. Ну і таким чином дівчинка росла біля мами, і вона успадковувала ці знання, як тримати оце внутрішнє домашнє вогнище. А хлопчик, він формувався під впливом тата, так? Тому що він мав навчитися оцей зовнішній, цей кордон тримати. А для того, щоб зовнішньо, треба вміти багато що було робити, такого сильної вміти праці, так, зовнішньої. Тобто тато завжди брав сина на поле, коли він там засівав, скажімо, хлібом, і збирав цей врожай, все. І син мав вміти і будувати, скажімо, той же будинок, збирати те ж збіжжя. Хоча збирали всією родиною, ну всю фізичну таку дуже важку працю мав робити чоловік мів. І, звичайно, цей досвід Батько передавав. Тому у нас такій українській родині, можна сказати, вона була з самого початку зароджена партнерська, тому що жінка тримала внутрішнє вогнище, а чоловік тримав зовнішній кордон. Тобто, і от так формувалася наша родина українська. Тобто не було таких, у нас не було патріархату. Патріархат це вже пізніше прийшло, і воно було більше навіть знов-таки нав'язане було з точки зору наших оцих всіх північних сусідів. От, тому що у нас це партнерська родина, вона була, ну, така в апогеї.
Ну так, за козацьким правом, пам'ятаєш, жінка у нас завжди була вільною і мала свою думку, і навіть мала свій дівочий спадок.
Угу. Спадок, так, який могла сама розпоряджатися, так.
Спадок. Так. Ну, це теж дуже цікаво. До речі, багато хто з Європи, жінки, вони за феміністки. Чому? Тому що вони виборюють це право.
Угу.
А українська жінка мала право від народження бути вільною. Тому так і формувалося, що у жінки української, та, яка була народжена на цій нашій святій землі, вона мала окрему силу, окрему думку і тримала, поки козаки захищали, тримала свій такий, як ти кажеш, внутрішній світ, і якби на ній лежала відповідальність за майбутнє її роду. А ще я хотіла, я почула таку думку від тебе нещодавно, ти так гортала, що виховуйте хлопчика, як кого? Як хотілося б вам, ну я, да, пам'ятаєш, а ну погортай там, цитата дуже.
А, так, це дуже класна така цитата є. Виховуй свого сина так, ніби він мав би одружитися на твоїй доньці. Виховуй свою доньку так, ніби вона б мала одружитися на твоєму синові.
Слухай, ну от ми з тобою скільки зараз, 1,5 години назад знайшли цю книжку, да?
Угу.
Там три цих нещасних екземпляри, просто зачиталися і вирішили записати таке невеличке інтерв'ю. До речі, такий досвід наш, якщо комусь цікаво, будь ласка, звертайтесь, ми вам якось в електронному вигляді цю книжечку передамо. До речі, це посібник для, там на початках написано на титульній сторіночці, що це посібник для роботи з підлітками, психологам у школах. Тому це дуже такий малесенька книжечка, але вона має велику цінність.
А можна я ще, Наталю, зачитаю про любов? Це так дуже.
Ой, ну зачитай, будь ласка, це теж.
Тут такі є два вислови, мене просто вони так надихають. Здатність любити – це не дар природи, це результат виховання способу життя дитини в сім'ї. Все ж таки закладається розуміння цінності любові в сім'ї. Там, де існує любов, виростає людина, здатна любити інших.
Тобто, якщо в родині це є простір любові, людина здатна любити, ділитися цією любов'ю з іншими. І наступна <clears throat> дуже гарна так само: любов довго, довго терпить, милосердствує, не заздрить, не величається, не вивищується, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою, усе зносить, вірить, сподівається, терпить. Тобто любов – це прийняття один одного, прийняття як такою людиною, яка вона є, з її недоліками, з її, скажімо, можливо, якоюсь вразливістю. Там, ну, от вона така, яка є, такою її приймаєш, коли ти любиш людину, коли ти любиш людей.
Ну так, ця філософія закладена ще тоді, коли ми кажемо, що ми всі створені індивідуальними, і тому ми не можемо підлаштовувати один під одного, але ми велика цінність є один для одного, тому що ми індивідуальні. І цінність заключається саме в тому, що ось наша індивідуальність. До речі, коли ми поговорили з тобою про підлітків, так, про що ми думали? Ми казали, що ну дуже важко підлітку зараз у турбулентний час відстоювати свої кордони, так, бути індивідуальним.
Так.
От ти зараз працюєш з підлітками, що ти можеш сказати про сучасних дітей?
Ну, вважається взагалі за сучасною статистикою, що підлітки найбільш вразлива така верства, <laughs> скажімо, населення, так? Тому що, ну, от вони настільки в них загострене таке відчуття справедливості, дуже загострене взагалі емоційне сприйняття всього. І навіть те, що відбувається зараз, оці сирени, ці тривоги, вони на них дуже більше навіть впливають, ніж навіть менших діток там, до 11 років і старших, скажімо, після 20. Тобто оце цей вік підлітків, він найбільш вразливий. І для них, ну, розуміння почуття справедливості – це перше номер один. Тобто в них така дуже активна колективна свідомість, можна сказати, підсвідомість навіть сказати. Так? Тобто такий бунтівний в них такий стан зараз, що для них це по-іншому вони себе не сприймають. Тільки бунтувати, боротися за справедливість, відстоювати себе. Ну,
Ну да, на жаль, ці баталії проходять в родині. І що ти скажеш, як оце батькам це все пережити, оці гормональні вибрики? <laughs>
от те, що я щойно прочитала, просто любити свою дитину, яка вона є, просто приймати її такою, якою вона є, огортати її своєю любов'ю, теплом, розуміти, що їй важко. От їй, от дійсно, їй найважче. От саме ця категорія діток, вона найвразливіша. І тому цю дитину реально навіть, ну, скажімо, на рівні анатомії, да, тобто її ковбасить, да, через оцей пубертатний стан, і вона не може з собою справитися своїми оціми емоціями, цим гормональним станом. І ще й до того оці всі тривоги і всі події, які відбуваються в країні, звісно, що на неї воно дуже впливає, важко. Тому тільки таким чином, коли ми будемо її любити, приймати, не ламати ні в якому разі, спілкуватися. Тобто спочатку вислухати, спочатку пригорнути, обійняти, навіть як би там не було стані дитина, коли вона вже стішиться, заспокоїться, тобто зняти тривогу, коли вона вже, ти відчуваєш, що вже в дитини спадає тривога, тоді вже запитати її, а що там сталося, чи в тебе в школі, чи в тебе, можливо, там на першому тому ж побаченні, чи там якісь розчарування хлопця в дівчині, дівчині в хлопцеві. Ну, все може бути, різні сценарії. Але ні в якому разі не казати, що ти в чомусь винний, що ти сам, ти туди поліз, оці всі, ну, оте звинувачення, ну, що ти, ти, ти. Ти можеш сказати, що, ну, оця дія, оце твій вчинок, він там, ну, наприклад, або мені робить боляче, або наніс якусь шкоду там тобі. Ну, тільки ми переходимо на інший аспект, тобто акцент на дії, але не на особистості.
А не на особистості.
Це ключове просто.
Так. Ну, коли ми в бізнес-тренінгах плануємо і навчаємо своїх підлеглих, там ті, хто працюють в продажах, там є така цікава тема робота із запереченнями. Тобто не можна казати ні, кажеш так, я вас розумію, але <laughs> так само і до підлітків це може бути стосуватися.
Угу. Угу. Так, тут ключове, що ні в якому разі не казати, що якщо ти йому говориш, що ти не правий, та це навіть в стосунках в родині, так, якщо там чоловік з жінкою каже, ти не правий, ти не права, і починається цей конфлікт і війна. А якщо, ну, як ото, навчитися один одного слухати, навчитися один одного чути, тому що ми дуже різні, особливо чоловік і жінка, чоловік і жінка мислять різними півкулями, ми як ото Венера і Марс. Ну, тобто ми реально, є така навіть книга така, да? От, ми реально дуже різні. Тобто, ну, як ми можемо порозумітися? Тільки тоді, коли ми просто приймаємо один одного такими, якими є.
Да, цікаво дуже. Ну і на завершення практична порада для батьків.
<laughs>
<laughs>
Ну, перша порада, те, що я вже проговорила, що навчитися, по-перше, В родині формувати все-таки цей простір любові, прийняття в першу чергу один одного, чоловіка і жінки, тому що дитина, як би ви не приховували ваші стосунки, вона це зчитує, тому що вона це відчуває, бо дитина ще така дуже чиста і тонка психіку має. І вона це чудово розуміє, що з вами відбувається. Тому дивіться на реакцію дитини. Тобто, в першу чергу, навчіться самі, цю модель сім'ї створювати, прийняття один одного, любов один до одного, повага один до одного, цінність один одного, вдячність один одному. І таким чином все це потім, ця модель переноситься на дитину. Тобто, якщо ви вмієте цінувати один одного, любити, поважати, бути вдячним, так само і до дитини. Тобто ви дитину вчитеся і робите це дієво, любите таку, яка вона є, приймаєте її таку, яку вона цінуєте за те, що вона є в вашому житті. Це така велика цінність. Любите і вдячні. І коли ви це все формуєте, тоді будь-які бурі, будь-які перешкоди, будь-які негаразди ви здолаєте.
Дякую тобі дуже. Дуже було приємно поспілкуватися і знову згадати наші буремні часи і приємні.
Так. І нашу книжечку «Підготовка до сімейного життя.
І нашу крижечку, так.
Концепції статевого виховання старшокласників».